Вони протестували проти мегакорупції в країні, якої ніколи в житті не було. Були різні етапи.
За Януковича не було мегакорупції?
Слухайте, я хочу вам сказати, що корупція була велика, ну на такому системному і глибинному рівні, ну ви ж теж це розумієте, ну такого не було ніколи.
Я погоджуюся, що протести були не стільки за НАБУ, але чому Тимошенко вирішила, що вона визначає, проти чого протестували? Ну, це одно. Стосовно того, що зараз корупція більше, ніж за Януковича, чим більше відкривається корупційних справ, тим більше людям здається, що стало більше корупції. Якщо менше відкривається корупційних справ, то ми корупцію не бачимо і нам вона не так муляє. Хоча Юлія Тимошенко, можливо, просто вважає, що те, що відбувалося довкола неї у дев'яності, у двохтисячні, із е, газовою прокладкою Є С У, яку вона очолювала, що це не корупція. Тому до створення НАБУ і корупції як такої не було.